Доброго ранку всім. 16 вересня. Вже доволі пізня година, майже десь друга. А я пішов таки спробувати хоча б щось знайти, тому що був довгий затяжний дощик. І я думаю, що а чом би зараз не спробувати після нього перейтися, якщо буде така змога. Так, а ну, оба! Перейтися лісочком, можливо, за ці декілька днів, кілька днів, що от падає дощ, може щось десь і зійшло. Мені здавалося, коли я сюди йшов, що вже десь по дорозі я якісь грибочки бачив на підході до лісу, але то була швидше за все така, знаєте, самонавіювання, що вони є. А насправді, можливо, і нема. Але якщо щось буде, то я вам обов'язково покажу. І тому, будь ласка, залишайтеся зі мною. Буду пробувати щось для вас знайти і щось вам показати. Хочу подякувати вам за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви коментуєте, за те, що ставите лайки. Хочу попросити, якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, підпишіться на мій канал. Для мене це є дуже важливо. І, звісно, основна прерогатива того, щоб якось долучитися до нашої перемоги, яка я так чогось так міцно вірю в те, що вона от-от-от-от буде, то треба всього небагато. Якщо у вас є змога, то задонатити на банку, яку ви бачите, QR-код в кутку екрану, або також і в описі під відео є посилання на карту. Як кому є зручніше, але тим не менше треба не забувати, що це треба робити на постійній основі. І мене дуже тішить, що як то по чуть-чуть, по чуть-чуть баночка наповнюється, щось десь трошки та й росте, та й виростає. Я впевнений, що завдяки вам в мене вийде назбирати якусь суму і задонатити спільно з брутальним футболом на допомоги 80-й ОДШБ. Тому я вам за це є щиро вдячний. І я буду йти і пробувати для вас щось знайти. Тому зустрінемося далі в лісі.
Як свіженькі, так і не свіженькі мухоморчики вже є. А от білячків щось не видкосі. Де то їх шукати, я не знаю. Ліс уже ніби нормальний, якраз для того, щоб вони мали рости. Ну, може ще чуть-чуть-чуть-чуть зарано. Щось от вже тут проростало. Ну, то не то, що нам треба. Накінець-то. От такий у нас грибочок. Він вже старший. Не факт, що буде повністю добрий, але грибочок є. І це мене дуже сильно тішить. Вже думав, що не буде нічого. А так є один, слава Богу. А тут у нас така зв'язочка, як я люблю. Тому що я от прийшов, бачу мухоморчик. Думаю, треба подивитися, що є біля. Оп. Це у нас вже молодесенький. Опа. Молодесенький грибочок. Так. Є два. Є два. Шукаємо третій. Аж ось і третій грибочок. Оп. Ай, ай, ай. Файнюткий. Це вже набагато ліпше, ніж минулий раз. Бо вже є три білячки. Минулий раз в мене були на маршруті корбани, які я бачив. А тепер білі. І ще от в мене є компаньйон, який за мною ходить вже, не знаю, найближчі метрів 100. Де би я не був, то от до мене прискакує. Напевно, щось хоче. Мені здається, що я знаю, що він хоче. Так. От. Я прийшов сюди, він за мною прибіг, і ви би думали, чого. Ось, напевно, того. Можливо, як то пташечка вже знає, що коли десь ходять люди, то дуже велика ймовірність, що вони будуть збирати і чистити грибочки. Правда?
Ну, якщо що, я його почищу біля тебе, щоб ти мало що їсти. Окей? Коли вже перестаєш рахувати, то потрапляються і от такі. От такі суперові грибочки. Так. Це вже більше трьох. Тому клас. Я дуже радий. І от. Бачите? Цікаво, чи буде за мною ходити весь час. І при тому, що я кажу, я між грибами пересуваюся доволі далеко. На сьогодні, напевно, найбільший гриб поки що. Але я не до кінця впевнений в його якості. Тому зараз треба буде до нього дивитися, бо щось потрошки він уже такий ніби чуть-чуть старший. Щось його їло. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, що з нього буде. Поки я ходжу, то згадав таку річ, що пару днів тому було Чесного Хреста. Там щось спілкуємося з батьками. І я тоді в ліс не пішов, бо були інші справи. Ну і свято. Мама каже, що сьогодні точно в ліс бажано не ходити, бо там змії чубляться якраз перед тим, як іти зимувати. Я собі думаю, а цікаво, чи зміям хтось повідомив, що в них тепер на 13 днів літа менше. І треба швидше залазити і робити свої справи. Ну, це така собі від мене хвилинка смішинка. Ну і поки я ходжу, можу сказати ще одну таку річ, що ходити по лісі, особливо після дощовому, ну це своєрідне задоволення. Ті люди, які переважно кажуть, о, хочу, хочу в гриби, хочу в гриби, вони явно не до кінця усвідомлюють, як це, коли ти ходиш і довкола тебе все-все мокре і капає. Ну, але це таке. Я вже до цього призвичаюся і навіть десь в певній мірі отримую задоволення. Так що йду далі шукати.
Я тут робив один такий гачок через ліс, щоб обійти одне місце, і напевно робив це не даремно. Тому що от ще такий малючок мені попався. Тому добре, що пішов в обхід. При тому, що на мою точку зору цей похід уже потрошки наближається до завершення. Але, як завжди, під кінець потрапляється щось от таке цікаве. Оце грибочок. Оп. Ох ти ж. Оп. Який файний. Подивіться, який гриб. Це навіть не знаю. Явно починається щось таке, що мені дуже подобається. Буду я потрошки завершувати відео, бо вже виходжу і в мене останні, не знаю, хвилин 10-15 в голові крутиться тільки то, що якби взяти грибників і попросити їх описати свої враження від того, що вони відчувають, коли ходять густим, хвойним, вологим лісом після дощу, то я впевнений, що слово приємно там би в цих описах точно не було. Але ну, що вже зробиш? Принаймні я походив, я подивився, я навіть щось знайшов, і це мене не може не тішити. Я вам покажу. Ну, оп. Щось трошки грибочків є. От. Це буде в нас, напевно, на сушечку. Подивимося, як взагалі піде. І зараз я би хотів сильно-сильно подякувати вам за те, що ви все це відео були зі мною. За те, що ви подивилися його. Попрошу, будь ласка, поставити лайк, прокоментувати. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, дуже прошу. Отак натисніть оцю кнопочку. І так ви точно не будете пропускати мої наступні відео. І я сподіваюся, що зараз от починається сезон, цих відео має бути трошки більше. І я вам неймовірно вдячний якраз за те, що я дійсно бачу вашу активність на каналі. Окрім того, я бачу і те, що навіть баночка На допомогу 80-ці вона також росте. По чуть-чуть, не так сильно, як би хотілося, але кажу, мене неймовірно тішить то, що ви не зупиняєтеся. Я попрошу вас і надалі, будь ласка, задонатьте якусь невеличку суму, яку ви можете посилити, яка вам зараз є допустима. От по QR-коду або в описі під відео на карту закиньте, для того, щоб можна було зібрати якісь кошти і спільно з хлопцями з брутального футболу закинути на 80-ту ОДШБ. Я впевнений, що ми це зробимо, тому що, кажу, ви мене ще ніколи не підводили. Я неймовірно вам за це вдячний. Я вам хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!